Вітаю вас на каналі Натхнення навколо. З вами Юлія, це канал про в'язання і хобі, тижневий влог. Тож запасайтесь кавою і поїхали! Вітаю вас, дівчата! Сьогодні п'ятниця, 6 вересня, і знову в кадрі ця панама, саме тому, що я хочу розказати, що я віддаю цю панаму для розіграшу Ксенії. Можливо, ви знаєте Ксенію, у неї канал «Два моточки» раніше був, зараз він називається Муркіт. І внизу буде посиланнячко на її інстаграм, на її канал, через те, що вона взялася розіграти цю панаму для захисників. Зараз у Ксенії сьогодні в п'ятницю, сьогодні 6 числа, проходить лотерея. Вже можна зараз купити квиточки тільки на іншу лотерею. Там будуть сумки ручної роботи, дуже красиві, дуже просто естетично, неймовірно класні. До них будуть йти ще моточки пряжі, і це буде 4 лоти, які Ксенія зараз розігрує. І якщо буде багато бажаючих, то Ксенія додасть цю панаму як п'ятий лот. Якщо не встигне набратися достатня кількість бажаючих, Ксенія вирішить, що вже досить, то тоді вона цю панаму розіграє в наступному розіграші, тобто через тиждень. Отже, я вам обіцяла розказати, коли буде розіграш цієї панами. Я вам розказую, що він буде у Ксенії, що він буде або зараз, у ці дні, п'ятниця, субота, або у нас на наступному тижні. Вся інформація буде у мене в інстаграмі, який теж є знизу. У Ксенії в інстаграмі теж додам знизу. Я дуже дякую Ксенії, що вона допомагає нашим хлопцям. Вона зараз збирає на 2 фонди, один з яких «Зігрій лапки котика». Це фонд, в якому я вже 2 роки в'яжу шкарпетки, шапки, бафи, пояси, що ще вже не пам'ятаю, можливо, <laughs> що ще я в'язала.
Але ми постійно в'яжемо для хлопців теплі речі. Зараз там не тільки теплі речі, а багато іншого купується. Маруся дуже активна і дуже багато в неї звітів, вона кожен день працює. Тож цей фонд 100% провірений, надійний і класний. Ось така панама тут зараз збоку десь буде невеличке таке промо. Я зняла для того, щоб показати, як виглядає панама. Просто гарні такі невеличке відео. Отже, ця панама буде в розіграші у Ксенії, тож переходьте, слідкуйте і бажаю вам всім удачі <laughs> виграти те, що ви хотіли б з цих лотів. І дякую всім, хто допомагає армії. Це дуже важливо. Ми не маємо зупинятись, ми маємо захищатись, і тоді ми переможемо. Отже, ця панама йде чекати на свого нового власника. Ось. А в мене тут ще мій топ. Я думаю, що ті, хто мене бачить, дивляться постійно, то, боже, в мене зараз на екрані таке враження, що тут величезна пляма. Це як щось на склі. Можливо, захисне скло відклеїлось трошечки, чи щось сталося. Ні, плями немає. Так, я її не бачу вживу. Сподіваюсь, ви теж не бачите, <laughs> бо це якось дивно виглядає. Дивіться, це топ, який я в'язала деякий час по тому. Я обіцяла вам розказати, чи будуть тут якісь зачіпки. Як бачите, їх зовсім немає. Дуже класно, і він став ще м'якішим. В спеку неймовірно класно. Я його тягаю, вже, не знаю, разів 15 його одягала за цей час. Просто через день його одягаю, тягаю, дуже класно виглядає. Для тих, хто не бачив попередні мої відео, ось так виглядає доріжка. Це мій дизайн, я не продаю дизайни, якщо у вас буде таке запитання, ні. Наразі я не пишу описи, просто ділюсь з вами своїм натхненням, своєю творчістю. Іноді роблю майстер-класи, до речі, на панаму, яка була тільки що у кадрі, буде скоро майстер-клас. Поки що я його ніяк не завершу, але він точно буде. Не знаю, наскільки він вам буде актуальний у вересні, але все одно я думаю, що і в наступному році його з задоволенням зв'яжуть. Панама теж по моєму дизайну. Ніде я не бачила такої панами з таким малюнком, у такому саме вигляді. Тобто навіть шукала її по фото на всяких там пінтерестах, ніде я не знайшла таку панаму. Тобто я вважаю, що це Унікальна панама. Можу сміливо сказати, що це мій дизайн. Всі подробиці майже попетельно в мене на каналі, тому що цей малюнок в'яжеться з сувом і там є нюанси по його в'язанню, але я все це розказую саме через ці нюанси, саме через те, що були проблеми зі звуком, дуже складно його змонтувати, доозвучити, бо треба пригадати, що я там казала. <laughs> Ось. Але я його все одно дов'яжу, завершу. Топ я вам вже показую дуже довго, я не знаю, сподіваюся, ви ще тут. Отже, ось такий класний топ. Шовк робить на шовку дуже багато затяжок, але якщо поєднати його ось так, як я, на 50% з ниточкою 100% льону, затяжок немає. Принаймні, поки що за цей місяць того, як я його носила, в мене затяжок не з'явилося. Ось тут. Та ось тут є затяжечка невеличка, до речі. Ну, я вважаю, що затяжок, в принципі, немає. А навіть якщо десь там одна затяжечка і з'явилася, то, в принципі, вони можуть з'явитися у тонких речах і так. А це як вам ідея, як зв'язати шовк і льон, і не мати на шовку затяжок такої кількості, в якої їх можна мати, коли це 100% шовк. Бо я знаю, що 100% шовк обов'язково буде давати затяжки, принаймні в'язаний спицями точно. Неймовірно класне полотно, поєднання двох ниточок. Загалом це все. Далі я вам покажу ось цей проект. Я дивлюсь, щоб не сів мікрофон. Дивіться, яка краса. Це мені цей светр, чи, можливо, це буде пуловер, подобається все більше і більше. Тут, бачите, все більше і більше. Подивіться, як гарно виглядають оці шишибрики. Це я просто сховаю, да і все гачком. Це не проблема, це просто в мене отут було з'єднання, воно розкрутилось, туди попала оця малесенька-малесенька оця така блискуча ниточка люрекса і порвалася. Але подивіться, як класно виглядають оці шишибрики, як вони органічно вписуються у цей дизайн.
Мені дуже подобається, виглядає дуже класно. Я буду робити нерегулярні ці смужки, і потім зроблю вертикальні, і буде якась така клітинка, подивлюся. Вона буде не симетрична, вона буде якась фантазійна. Для такої ниточки, для такого проєкту це прям те, що потрібно. До речі, вам не зовсім гарно передається, це не чорний і темно-темно-синій. Не знаю, буде вам видно чи не буде. Бачите, який пушок, до речі. Ось цей темно-синій, це не чорний, темно-синій, але коли здалеку він взагалі виглядає якимось фіолетовим вживу. Тут, я не знаю, на камеру, мені здається, він взагалі якийсь чорний, але ось так. Ось так воно виглядає. Дуже гарно, дуже ніжно і, мені здається, дуже цікаво. До речі, ось так виглядає виворотня сторона. Теж є шишибрики. Я не знаю, що ще вам показати, тому що в мене не дуже багато проєктів, тому покажу вам поки що оцю красу. В'яжу на спицях 15, до речі, теж стираються. Це другий проєкт на цих спицях і вже стираються. Отаку кількість я пров'язала, не дуже багато. І коли я почала його в'язати, чим більше я пров'язую, тим більше я бачу, що він більше в зелений, ніж в блакитний. І тепер мені цікаво, як воно взагалі вийде. Тут зараз на камеру він вам трошки не такий. Ось так приблизно це виглядає. Дуже багато петель, чесно, в'яжеться прям довго. І петлі я в'яжу тут на 3,25 або 3. Тросики від Луки мені подобаються більше, хоча я знаю, що вони наче як виробляються на одних і тих самих заводах, але ці тросики набагато кращі, вони не чіпляють взагалі, принаймні цей не чіпляє. Звісно, вони не чагу, але дуже такі якісні, як на мене, за ту ціну. Хоча я не знаю, скільки вони зараз коштують, дівчат, я так вам кажу, я ці спиці взагалі виграла випадково набор цих спиць, коли купила книжку по в'язанню, яку давно хотіла. Вона з'явилася, я її купила, і виявилося, що мені дістався якийсь там номерок. <laughs> Я його тоді майже не загубила. І останній момент, перед тим, як викинути, думаю, може там якась інформація, може там якась знижка на наступну покупку, тому що воно просто було так декілька разів згорнуто, такий маленький листочок.
І я розгорнула і побачила номер. І не зрозуміла, що це таке, написала в магазин, мені сказали, що я беру участь у розіграші спиць, там ще якісь були, мені здається, призи. І загалом я навіть не знала, що я беру участь і виграла. Насправді я тільки так і виграю, не збираюсь в них вигравати і взагалі <laughs> іноді не знаю, що я беру в них участь. Ось такий виграла цілий наборчик такий, він як така косметичка, гаманець на кнопочці. І там були декілька тросиків, були спиці, і я їх не дуже часто використовую, але ці тросики випадково я виявила, що вони підходять під ці спиці, тож я тепер радісно їх використовую, і тепер в'язати на цих спицях стало ще приємніше, тому що ті тросики, які в мене були, дуже часто псували ефект задоволення від в'язання власними спицями. Далі ще в мене ось така штука. Вгадайте, що це буде. Зупиніться і напишіть в коментарях, що ви думаєте, що це таке. Тому що я не знаю, чи це схоже на те, що я задумала, чи не схоже. Хтось здогадається, чи ніхто не здогадається, тож напишіть, будь ласка, що ви думаєте, це таке буде. Це для СП я в'яжу вернісаж осінніх барв. І я вам скажу, дівчата, що я так мало нав'язала всього за тиждень, що я подумала, я не знаю, що вам показувати. І психанула, <laughs> пішла до машинки, розчехлила її, там вже кілька місяців вона стоїть у мене, сумує, і я на ній не в'яжу. І я вирішила, що мені потрібно, терміново потрібно оце зв'язати. <laughs> Трошечки воно в мене тут злетіло з петель, але, в принципі, в цілому воно злетіло в той момент, коли мені вже було це не так гірко, що воно <laughs> злетіло, тому що я все ж таки вже відв'язала два елементи, і, в принципі, в цілому воно не зірвалося в тому місці, де шматок самого виробу, а це ниточки, які бросова. Дівчата, підкажіть, я знаю, що воно якось по-іншому називається, бросова ниточка. Ось вона такого кольору в мене класного, це акрил, але мені подобається її використовувати, <laughs> бо вона класного кольору. До речі, вам знову не видно, але це такий фіолетовий. Ось так приблизно це виглядає, але тоді засвічує все інше. А це, до речі, гарбузики. Я вітаю тих, хто вгадав, що це гарбузики. <laughs> Ось так вони виглядають. До речі, я вирішила зробити різними оці частинки. Я знаю, що зазвичай їх роблять однаковими, Але я вирішила зробити дві трошки ширшими і інші там деякі вужчі, деякі якби середні. Мені здається, що так гарбузик буде виглядати більш органічно, він буде виглядати ніби справжній, тому що в природі ми не дуже часто бачимо, а точніше майже ніколи не бачимо ідеальної симетрії, ідеальних однакових якихось листячка чи навіть сніжинок. Тому я вирішила зміксувати дві нитки. По-перше, вони ще і нерівномірно якось вкладаються, мені це дуже подобається, виглядає класно. І я думаю, що навіть я вишию якісь плямки зелененьким, чи жовтенько-зелененьким, чи жовтеньким, щоб виглядало максимально реалістично. І це будуть такі два гарбузики, вони будуть приблизно ось такого розміру, тобто ось такі будуть, зробити їх максимально схожими на справжні. І ось такі класні в мене невеличкі такі півгодинні просуваннячка. Ну, що робити, дівчат, нічого я не встигла нав'язати. Такий був тиждень, не знаю, якийсь незрозумілий і трошки важкий, і не було в мене натхнення в'язати. Можливо, це через, самі знаєте, які в нас зараз новини, їх не хочеться, чесно, повторювати і транслювати, тому що ми всі прекрасно знаємо, ми всі з України, і ми всі знаємо, що у нас відбувається, і, здається, ми мали вже звикнути до цього, але, можливо, і найкраще, що ми не зможемо звикати з цим, бо це ненормально звикати до цього. Наша психіка адаптувалась до якихось новин, а до якихось ще ні. І сподіваюся, що ми всі з вами відновимось після перемоги і будемо знову радіти життю, і будемо чути тільки гарні, позитивні новини. Бажаю вам гарного дня. Можливо, я ще раз підключусь, а можливо, вже і ні. Якщо зроблю гарбузики сьогодні, підключусь сьогодні. Якщо ні, то я змонтую і викладу на канал ввечері. Нащо вам ця інформація, я не знаю. Дівчата, тримайтесь, гарного всім дня. Сподіваюся, що ви в безпеці, не нехтуйте тривогами. І всього найкращого, до наступного відео.